Як проходив сам процес купівлі землі? На жаль, чи на щастя, просто прийти у владний орган і сказати «я хочу купити державну землю» не можна. Це дуже довгий документальний процес підготовки та перевірки. В першу чергу нам дозволили створити детальний план території. Це такий документ, який показує, що і де можна будувати. План створили, пройшли громадські обговорення протягом місяця, затвердили план на обговореннях з громадою і відправили його на перевірку у всі державні установи. Це геокадастр, поліція, геологія, пожежна тощо. Отримали зауваження, внесли зміни, пройшли містобудівну раду і нарешті наш план затвердили. Але тоді почалась війна. І на всі землі сільськогосподарського призначення був накладений мораторій. Тобто призупинено всю операційну діяльність з земельними ділянками на цілий рік. Тому це поставило на паузу процес купівлі землі. Але не поставило на паузу інші наші робочі процеси, такі як розробка ескізного плану та іншої документації. Після зняття мораторію був важливий крок – змінити цільове призначення землі. Земля була сільськогосподарською, а нам потрібно було під будівництво закладів охорони здоров'я. Тож ми підготували проект землеустрою, провели оцінку вартості землі, і лише тоді нам дозволили виставити цю землю на аукціон. Аукціон тривав у два етапи місяць, і ми його виграли. Тож після нотаріального завірення ця земля нарешті стала нашою. Загалом цей процес разом з пошуками землі тривав немало і небагато чотири роки. Мені, щоб сказати ці кроки на відео, зайняло лише півтори хвилини. Але за кожним із цих етапів стояли місяці роботи. Але результат вартий того.